Марія Скрипник прибирає опале листя у парку імені Михайла Чекмана. Вона працює озеленювачкою комунального підприємства понад двадцять років. Каже, зараз значно легше наводити лад на території.
Згортаємо з газонів листячко, воно дуже зручно і легше нам. Граблями воно важко, якщо мокре, то важко, а воздуходувкою набагато легше.
У роботі комунальники використовують також трактор із причепом, аби вивозити зібране листя. До слова, поза територію парку воно не потрапляє. Його компостують тут, на ділянці без газонів.
У нас є дві дуйки. Ми дуйками згортаємо трошки, це пришвидшує, пришвидшує роботу і легше трошки працівникам. Ну, я, другі працівники згортають на це, і грузимо, погрузимо на трактор і вивозимо. Ми це листя все залишаємо в парку, просто вивозимо на інші території, там, де нема газонів. І воно там собі перегниває. І робиться так, як добриво.
Прибирання у зеленій зоні розпочали у другій половині жовтня. Наразі комунальники його завершують. Майже усі газони очистили від листя.
Для того, щоб не парилася трава і щоб не портився газон, тому що під снігом воно буде ковдра, і листя воно спариться і пропаде газон. А так, щоб зберегти його, то треба збирати його з газону.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.